Зараз моя мама поділиться своїми результатами після проходження програми Коло Вада. Мамуля, поділись, будь ласка, що ти отримала після проходження?
Це мінус шість з половиною кілограмів і мінус два розміри в одязі.
Вау, це дуже круто.
І ще зменшилася щитоподібна залоза, перестала здавлювати. Пройшов біль у ногах, вени боліли, зараз усе добре. Зникли судоми, зійшли набряки, налагодився сон. Результатом я задоволена.
Це яка в тебе за рахунком вже Коло Вада?
Друга.
Друга Коло Вада вже була легшою?
Другий раз взагалі як по маслу.
Клас. Скажи, будь ласка, чи легко було витримати чотири дні без їжі?
Ну тут головне настрій. Якщо ти знаєш, який результат тебе чекає, то готова і тиждень сидіти на глині.
Це сто відсотків.
сто п'ятдесят.
Чи було в тебе почуття голоду?
Ну, відчуття голоду – це чисто на психологічному рівні. Шлунок постійно заповнений коктейлями з глини і їсти не хочеться. Плюс енергію дають вітаміни. Мені перші два дні на глині трохи морозила, боліла голова. Щоб зняти симптоми інтоксикації, я додавала пентокан. Аж п'ятсот і е, великої кількості пила коралову воду. Це дуже мені допомагало.
Що ти порадиш людям, які думають, чи варто їм проходити Коло Ваду?
Ну, по-перше, це прибрати страхи. Передусім, це ваше здоров'я. Я у свої п'ятдесят почуваю себе набагато краще, ніж п'ять років тому. Результат не змусить вас чекати.
Клас, я дуже рада, що тобі сподобалось. Хто хоче все ж таки спробувати пройти програму Коло Вада, двадцятого серпня стартує марафон на базі цієї програми. Тому, кому цікаво, пишіть мені в особисті, я вас додам до чату марафону.